Привіт, вельмишановне панство, дорогенькі пани та панянки. Я е, хочу звернутися до вас з просьбою, проханням. Дуже-дуже наполегливим проханням, навіть, якщо можна так сказати, з пропозицією. Зараз на наш канал надійшла купа скарг, і на вчорашнє відео про Буратіно е, наклали обмеження. І канал отримав сповіщення від вельмишановного Ютубу про порушення правил спільноти. Е, тому, щоб запобігти зникненню каналу, ну, по-перше, прошу зайти на це відео, е, лайкнути і прокоментувати. Це допомагає в подачі апеляції. А по-друге, підписатись на наші резервні канали. Їх ви можете побачити на головній сторінці, прямо в першому рядку, тому зробити це легко. Я вас дуже закликаю, підпишіться на наші резервні канали, їх два. На одному ви бачите герб України, виконаний в золотому стилі, а на іншому мою мармизу. Сподіваюсь, ви це зараз зробите, а ввечері ми з вами побачимось на стрімі або на цьому каналі, якщо його не знесуть до вечора, або на резервному. Дуже дякую, дорогенькі, обійняв усіх. Слава Україні!